Наскільки гумор тобі допоміг в війську?
Дуже сильно. Ой, Андрій, ти навіть не уявляєш. Я би їбався без гумора. Ну, це інколи гумор.
Можеш приклад якийсь дати? Приклад якийсь дати.
Ну, дивись, коротше, от, типа, гумор — це що? Це, типа, ти аналіз. Ти, типа, щоб знайти парадокс, ти озвучуєш собі, що відбувається в тебе в житті. Типа, коли я там день тому, я в Києві, ну, після учебки, мені там відпустили домой, я в Києві, зустрічаюсь там, ми на день народження, класно тусуємося. Проходить 3 дня, і я сижу в Донбасі в окопі. Як я тут оказався? Як це відбулося в такий момент? І я, коротше, типа там, усе там пацани їздять військові, я такий: "Вау, ніхера собі, я все знімаю, щось, типа, якісь приколи придумаю, давайте зробимо оце, типа, ну там, коли ти літаєш, давайте щас отакий прикол зробимо". Я там беру, типа, скидаю звіти по ураженням, підкладаю музичку, типа, якусь, щоб весело було. І ти, типа, в тебе цей гумор, він знімає напругу, він допомагає тобі усвідомити себе не тільки в моменті, а вообще в масштабах подій, що ти робиш. І ти такий: "Блін, цікаве життя, дуже прикольно". <laughs> Коли так сприймати, дуже цікаво.